Особисті речі отця Андрія Бандери виставили на оглядини. В Івано-Франківську відкрилася виставка, приурочена річниці загибелі батька Степана Бандери. Серед експонатів – предмети вжитку, якими користувався священник, священицька ряса, фелони, дерев'яні хрестики та вервиця. Тут також унікальні хоругви, вишиті тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, низка вишиваних ікон двадцятих-тридцятих років минулого століття. А ще крісло, на якому, ймовірно, сидів колись отець Андрій Бандера. На виставці чимало речей, якими користувався священик під час відправлення літургій.
Тут його стихар поміщений, поміщений його фелон, єпитрахіль, речі, священичі речі, які використовувалися під час Євхаристії, тобто святого причастя, які, скатертинки, якими накривалися святі дари, чаші, якими користувався отець Андрій Бандера, інші такі дрібніші речі, Євангеліє.
Унікальні речі привезли з Тростянецької церкви, що у Долинському районі. Саме там упродовж п'яти років отець Андрій Бандера був парохом. Окрім душпастерства, священик зарекомендував себе активним громадським діячем. В період ЗУНРу займався земельними справами Калуського повіту. Пізніше – капелан в українській Галицькій армії.
Ще ті, хто сьогодні де в чому сумнівається, перейшовши через цю виставку, міг, міг зачерпнути тої глибини, того духа, патріотизму, справедливості, відданості, чесності, що бути людиною – це є найголовніше.
Про життя Андрія Бандери розповідають численні фотографії в родинному колі, а також документи з Тростянецького архіву. Серед них шкільні свідоцтва Андрія Бандери і його сина Степана.
Які оцінки він отримував, навчаючися у Стрию в гімназії. Зокрема, в науці релігії це було дуже відмінна оцінка, а скажімо, вже там математика, фізика – це вже достаточний рівень, тобто такий вже менш успішно навчався. Тобто можна сказати, що вже під час навчання він вже проявляв якісь такі схильності більше до богослов'я.
Отець Андрій Бандера помер за трагічних обставин. Священика розстріляли у київській тюрмі ен ка ве ес десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року за те, що був батьком провідника ОУН. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.